Чернігівські футбольні функціонери цього року очікують на вихід Десни у першу лігу, розширення команд обласного чемпіонату та покращення фінансового стану. На звітно-виборчій конференції регіональної федерації футболу переобрали президента Геннадія Прокоповича. Обіцяє на теренах Чернігівщини рухати вперед гру мільйонів. Минулий рік обласний чемпіонат завершився скандалом. Головні претенденти на золото Ю С Б та Єдність не порозумілися, де проводити між собою заключну гру. У федерації сподіваються, що конфлікт вичерпано.
На сегодняшний день есть маленькие э, неурядицы, будем говорить так, конфликта нету на сегодняшний день. Мы находим компромисс, и я уверен в том, что э, мы найдем э, консенсус в этой ситуации, и все команды, которые э, имели претензии, будут принимать участие в нынешнем чемпионате области. Поверьте мне, Черниговская федерация футбола не имеет интересы какие-то личные, личные амбиции. Мы работаем все на украинский футбол.
Впродовж багатьох років тема стану стадіонів одна з найгостріших. Бідність у районах призвела до занепаду футбольних арен і газонів. Не краща ситуація із майданчиками у міні-футболі. Хоча чемпіонати та кубки проводяться регулярно, а кількість команд зростає, грати нема де.
Городское, городское обеспечение залами очень слабо. Конечно, один зал Института экономики дает только право провести период с января по февраль месяц. Но в этом году хорошо, участие около сорока команд, это очень хорошо для нас. Мы довольны проведением.
У Федерації футболу вважають, в складні часи потрібно переживати разом, тому закликають об'єднати зусилля клубів, меценатів та вболівальників.